Стати іншим, стати на шлях спасіння, іти ним. Покаяння – це переміна всього єства. Кожен з нас буде йти до свого покаяння, до своїх прохань про прощення і до того, щоб прощати інших по-своєму. Я прийшов так, як прийшов. Але мені, як кожному з вас, потрібна підтримка, розуміння, співчуття. Так, я грішний. Але я хочу позбутися гріха. І прошу про співчуття. Так, я винний і перед вами винний. Але я прошу про розуміння. І розуміння, яке дасть можливість все-таки знайти сили для того, щоб повернутися до нормального спілкування і взаємодії. Мені потрібно прощення, яке обіймає тебе тою Божою любов'ю, Божою ласкою і надає тобі надію. Ти можеш іти. Ще не шляхом спасіння, до шляху спасіння. Ти можеш стати через якийсь час на цей шлях. І тебе чекає радість Господньої благодаті, благодаті прощення, благодаті любові. А благословіть мене, святі отці, брати і сестри, і простіть мені все, у чому згрішив я в цей день і по всі дні життя мого.
Бог простить.
Бог простит и мы прощаем.